Від підписників надходить запитання, що робити з лозою, на якій не відновлюються пагони? Чи можна таку лозу обрізати вже зараз, оскільки на ній немає жодного пагона? Лозу, на якій зараз немає жодного пагона, обрізати зараз не потрібно. В першу чергу, якщо обріжете таку лозу вже зараз, ви можете нанести велику шкоду вашій рослині, вашому виноградному кущу, оскільки розпочне активно виділятися пасока. По-друге, ще можуть прокинутися пагони зі сплячих бруньок, що є також додатковим аргументом, щоб не обрізати таку лозу зараз. Зверніть увагу, з голови виноградного куща, ймовірно, також у вас почали вже прокидатися нові пагони зі сплячих бруньок. Тому, якщо станом на осінь дана лоза не відновиться, у вас буде можливість сформувати нові рукава з тих пагонів, що прокидаються зі сплячих бруньок, що ростуть з голови виноградного куща. Якщо станом на жовтень на даній лозі не буде жодної бруньки, восени під час проведення обрізки дані рукава я просто прибиратиму. Зараз, станом на 19 травня, дані лози, звісно, обрізати не потрібно. Також дуже важливо своєчасно підв'язувати ті пагони винограду, що вціліли. Наостанок додам, що дуже добре, що на тих пагонах, що вціліли, також є майбутнє суцвіття. Дуже добре, що на тих пагонах, що прокидаються зі сплячих бруньок, також маю майбутнє суцвіття, отже, буде майбутній врожай.